Це баланс-гра «Хитке дерево». Наше завдання – поміщати сюди листочки до тих пір, поки вони не впадуть. Чимось схоже на дженгу, але набагато цікавіше. Листочки мають цікаву форму і можуть поєднуватися безліччю способів, що робить кожне дерево унікальним, і тут є кілька режимів гри. Але про все давайте по порядку. Почнімо, звісно, з розпаковки. Отож, коробочка крафтова, бо це не серійне виробництво, це наша крафтова історія. Ми її виготовляємо в невеликій кількості, і вона досить унікальна. В комплект у нас входить інструкція для гри, мішечок для зберігання і всі необхідні елементи всередині цього мішечка. В книжці у нас прописана інструкція, зроблений огляд гри, прописана деяка стратегія, а також розглянуті усі режими гри. Це дуже корисна штука для того, щоб урізноманітнити свою гру, але про це пізніше. Ну а в цьому мішечку, який дуже зручно в себе вміщає усі деталі, знаходяться відповідно ігрові елементи. В ньому дуже зручно переносити це все, навіть без коробки. Отож, наше дерево складається з основи такий стовбур, пеньок, як завгодно можете його називати, з ось такою мордочкою дуже впізнаваною, і саме на нього ми і будемо встановлювати усі інші елементи. Воно є основою нашого хиткого дерева. Також основою можуть бути додаткові деталі. Це ось такі гілочки довгі, також маленький стовбур і довгий стовбур. Їх тут різна кількість, і ми можемо з них будувати різноманітну структуру бази нашої гри, використовуючи всі елементи, або можна навіть жодного не використовувати. Все це дасть нам певні складнощі і зміни умов для початку гри. Ви тепер розумієте, чому це дерево називається хитким. Завдяки спеціальній формі елементів та точному їх розміру у нас створюється ось така хиткість за рахунок люфту між деталями. І можна будувати як конструктор будь-які варіації гри. Абсолютно на ваш розсуд. Я пропоную для початку використати не всі деталі і побудувати ось таку основу для першої гри. Також в комплект гри входять 24 листочки, по 12 листочків різного кольору. Колір тут не дуже принципово, але вам легше буде розділяти це листя на гравців. І ці листки мають дуже специфічну форму. Листочки поєднуються більш ніж 60 різними способами. Ви можете шукати їх, ці способи впродовж гри і цим саме удосконалювати і змінювати гру. Класичний режим гри, коли ми вже маємо побудовану основу, ми розділяємо листочки. Якщо це два гравці, то по 12 листочків на кожного, три гравці по 8 листочків на кожного, 4 гравці по 6 листочків на кожного. Запрошую вас до гри. Візьміть лист зі свого запасу, він і буде вашим активним листом на цей хід. І ви можете розмістити його в будь-яке положення, будь-яким боком і будь-якою стороною на будь-яке з доступних місць, навіть недоступних з першого погляду. Розміщаєте це листя, і дерево починає рости. Основне завдання в цьому режимі – це позбавитися усіх своїх листочків Першим, як бачите, це не так просто. Я можу ставити більш безпечно свої листочки, або навпаки знаходити більш хитке положення для того, щоб моєму супернику було важче. Тепер моя черга. Як тільки листочки падають, усе, що опинилося на землі або навіть просто торкнулося столу, я маю забрати. На цьому мій хід завершено і мій запас листя поповнюється, тому мені буде важче позбавитись його. Забирай. Тепер у мене менше листя, ніж у суперника. У свій хід ви обов'язково маєте класти листочок, лише використовуючи одну руку. А ще є деяка хитрість. Ви можете своїм активним листком зсувати інші листочки. Можна навіть повністю змінити структуру дерева. Але чим більше ви маніпулюєте листям, тим більше шансів, що ви можете схибити. Я не буду це робити, мабуть, я просто поставлю це <laughs> сюди. Тож, користуйтеся цією хитрістю обережно. І я зробив зараз невеличку підставу. Забирай. Обирайте будь-яку тактику, або... Оце, до речі, то я. Обирайте будь-яку тактику, або ставити в більш безпечне положення свої листочки, або навпаки в більш хитке, щоб суперник з наступним ходом міг схибити. З урахуванням великої кількості можливих комбінацій, як можна поєднувати ці листочки, кожне ваше дерево буде унікальним. Забирайте. Ставте пастки своєму супернику, розміщаючи деталі вертикально, які будуть ледве-ледве триматися, але будьте обережні, під час встановлення пастки ви самі можете впустити листочки. Ось це не впало. <laughs> У мене останній листочок, якщо я його вдало розміщаю, я закінчую гру. Можна безкінечно грати в хитке дерево знову, знову і знову. Використовуючи базові елементи, ви можете побудувати щоразу унікальне. Наприклад, можна зробити надхитке положення по типу ось такого. І тут уже кожна деталь, вона перевішує своєю вагою дерево в ту чи іншу сторону. І вам доведеться бути дуже і дуже обережними. Або навпаки, можна взагалі не використати жодної деталі, і тоді у вас просто дуже мало площі для того, щоб розмістити листочки далі. І вам доведеться просто використовувати усю свою спритність і усю свою логіку для того, щоб знайти місце для вашого наступного елементу. Ви можете експериментувати з тим, як саме ви чіпляєте листочки. Не обов'язково чіпляти їх так, як каже вам зробити це гра. Ви можете їх ставити вертикально, ви можете використовувати гілочки, ви можете навіть підвішувати їх в таке положення, щоб листочок ледве-ледве тримався. Але будьте уважні, всюди ви можете підставити самі себе. Іноді можна навіть розмістити листочок знизу.
Але це дуже важко. <laughs>
1 hour later.
Але будьте обережні. Легенький рух, і воно одразу впаде. Але це ще не найцікавіше. Ця гра продовжує вражати і має ще три різних режими гри. Але перед тим, як ви їх почуєте, раджу вам перейти за посиланням в описі, де ви знайдете наш сайт cubastic3d.com.ua. Там ви зможете придбати це дивовижне хитке дерево, гру, яка мене просто покорила. Ми виготовляємо її власноруч і слідкуємо за якістю і за тим, щоб ви отримали максимально круті емоції від гри. Тож заходьте за посиланням та придбайте для себе або на подарунок гру «Хитке дерево». Як на мене, один з найцікавіших режимів гри називається Королівська битва. Тут усі гравці, двоє, троє, четверо або навіть десятеро, мають один спільний запас листя. І ми по черзі починаємо будувати наше дерево. Тут у вас немає права на помилку, адже одразу, як тільки ви впускаєте хоча б один листочок, ви вибуваєте з цієї гри. <laughs> Це було дивовижно зараз. Якщо все листя вже використано, але в грі досі перебувають двоє чи більше гравців, тепер ми не беремо листочки з запасу, а знімаємо їх з дерева однією рукою і переміщаємо на іншу гілочку. Є певні умови. Не можна ставити листя так, щоб воно торкалося тих листочків, що й торкалося щойно, а наступний гравець не має права брати те саме листя, що брали ви. І так грати можна безкінечно. Таким чином, королем в цій битві стане той, хто жодного разу не впусте жодного листочка. Листопад. Але можна визначити не одного переможця, а лише одного програвшого. Хардкорний режим миттєвого вибування вам допоможе. Тут програє лише один, той, хто перший схибить. Але є і альтернативна версія цієї гри, де ви одна команда. Кооператив. Ви можете грати з будь-якою кількістю гравців і по черзі вибудовувати листя на дерево. Підказуйте одне одному та ставте листя в більш безпечну позицію, адже ви одна команда. І ви переможете тоді, коли усе листя буде розміщене на дереві. А цю гру зробить цікавіше більш хитке положення основи вашого дерева. Чим воно екстремальніше, тим цікавіше буде грати в кооператив. Не обмежуйте себе у своїй фантазії і грайте як завгодно. Я, наприклад, вигадав поставити один листочок вертикально і вже на нього поступово розміщати усе інше дерево. Такий виходить кущик. І це зробити досить складно. І що цікаве, усі режими гри тут працюють. Можна грати навіть одному, вибудовуючи найдивовижніше дерево, і це буде ваш персональний шедевр. А ще я придумав ось такий варіант. Чому, наприклад, не спробувати використати ось ці додаткові гілки як додаткове коріння? І тоді дерево стає трошки вищим, але ще більш хитким у основи. І тут уже треба дуже і дуже слідкувати за балансом.
Бо перший, хто схибить, порушить його. Мене в цій грі дивує різноманітність, реіграбельність і те, як весело можна провести час хоч одному, хоч в компанії друзів або в колі сім'ї. А ще можна поєднувати кілька наборів або купляти доповнення для того, щоб будувати взагалі дивовижні і дуже, і дуже великі дерева. Це вже більше схоже на пальму. <laughs> Воу! <laughs> Це буде цікаво. А сюди можна поставити дуже багато листочків. Це вже вийде цілий дуб. Нагадуємо, що гру «Хитке дерево» ми виготовляємо самостійно із безпечних біоматеріалів, зроблених з рослинної сировини. Тож вона цілком безпечно підходить для дітей. До того ж, окрім яскравих емоцій, вона дає можливість розвивати свої логічні здібності, розуміти, як працює фізика, а також розвиває просторове мислення і дрібну моторику. Тож це ідеальний подарунок для вашої дитини. Нагадую, що придбати це дерево можна на сайті cubastic3d.com.ua за посиланням в описі. Друзі, я дуже щасливий, що ми маємо можливість і офіційну ліцензію виготовляти і ділитися з вами цими емоціями завдяки грі «Хитке дерево». Мене вона дуже вразила свого часу, і я мріяв почати її виготовляти, щоб поділитися цими емоціями з вами. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Ну, якщо сподобалася ця гра, обов'язково замовляйте. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. До побачення. Па-па!